І ось наступна пропозиція з ринку первинного однокімнатної квартири з ogródkiem. Тобто вона знаходиться на партері. Термін закінчення будівництва четвертий квартал 26-го року. Схожі цінові пропозиції теж на першому та на другому поверсі. Ось теж давайте подивимось на візуалізацію на сайті забудовника. Можемо теж побачити, як виглядає ціла інвестиція, тобто її візуалізація. Інвестиція складається з чотирьох будинків. Зазначаємо теж фільтр, щоб подивитися, що цікавого знаходиться в околицях, і ось тут нам все це показує. Можемо теж подивитися на цілий район, що тут знаходиться, які будівлі, які місця. В архіві можемо також знайти фотографії, як це все починалося і на якому етапі будівництво знаходиться зараз. Переїдемо на об'єкт. Ні, не цей по правій стороні, тільки цей по лівій стороні. Його поки що ще не видно за парканом. І тепер можемо побачити, як виглядає стан будівництва на сьогоднішній день.